Передній ведучий міст від М Т З. Звичайна робота. Хто має таку техніку, той знає або стикався, що розбиває отвори під усі пальці. Значить, багато хто виконує цю роботу, багато хто ставить втулки, ну, я думаю, що краще це робити методом наплавки. Тому наплавили, розточили, ось що виходить. Тут, ну, трішечки десь не доварив, раковинка є, але на роботу воно вже не впливає. Роботу свою робити воно буде. Залишилось тільки спланувати ось це місце, де встановлюється пластина, яка фіксує пальці. Буде міст готовий. Роблю я таку роботу на поворотному столі із чітким збереженням всіх співвісностей. Тобто отвори є паралельними і співвісними. Кому цікава така робота, пишіть в коментарях, звертайтеся, буду радий допомогти.